Шана тим, хто поклав своє життя за Україну. В Івано-Франківську відкрили одразу три меморіальні дошки загиблим у московсько-українській війні захисникам. На фасаді вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки освятили пам'ятні знаки Артуру Бурлаці, Юрію Григор'єву та Роману Дубінському.
Хочу подякувати усім матерям за дітей. Я не знала їх, та вірю, що вони були гідними синами України. Мій Ромчик, моя золота дитина. Він умів радіти життю кожного дня. І він ніс у собі світло. Вірю, що десь там, на небі, зараз Ромчик стоїть пліч-опліч зі своїми предками та з побратимами цієї війни і продовжують боротьбу проти темряви.
Вшанувати пам'ять героїв, які свого часу здобували у цих стінах професійну освіту, прийшли і учні, і педагоги. Кажуть, для всіх це знакова подія і згадують колишніх вихованців із гордістю і теплотою.
Вони молоді люди, і їхній громадянський обов'язок був стати на захист нашої держави, коли це треба було потрібно. Я жодної думки про те, що вони, можливо, відмовляться, в мене навіть не виникало. Ми виховували їх в цьому напрямку і дуже горді за те, що вони стали на захист нашої держави. Вони живуть в наших серцях до того часу, поки ми про них пам'ятаємо. І повинні пам'ятати про це не тільки ми, а й всі, хто буде сюди приходити і приводити сюди своїх дітей на навчання.
Пам'ятки встановили у межах програми «Івано-Франківськ – місто героїв», щоб не лише теперішнє, але й майбутнє покоління знали і шанували наших захисників і пам'ятали, якою великою ціною здобувалася українська незалежність.
Важко щось сказати на такій події, коли ми відкриваємо анотаційні дошки дуже молодим хлопцям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої української держави. На жаль, франківська громада сьогодні втратила вже 191 воїна з часу початку війни з 2014 року. Відкриття цих анотаційних дошок в першу чергу не для рідних, але в першу чергу для нас, щоб ми зберегли пам'ять не в одному поколінні, щоб не один учень, який сюди буде заходити, пам'ятав ціну українській державі, ціну українського прапора, українського навчання і того, що ми можемо називатись українцями.
Нагадаємо, 19-річний франківець Артур Бурлака загинув на Луганщині у березні 2019 року. Роман Дубінський з Лисця у лютому 22-го під час оборони Києва. А 24-річний Юрій Григорів з Богородчанщини віддав своє життя за Україну у квітні цього року на Донеччині. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.